Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні розглянемо числовий відрізок, розв'язання рівнянь та задачі. Будемо вчитися розв'язувати задачі шляхом складання рівняння і повторимо одиниці часу. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб кожна хвилина не втратилась марно. Почнемо урок з усної лічби веселі задачі. 8 кіз побігло в ліс. Скільки разом ніг у кіз? Нам потрібно 4 помножити на 8 – 32 ноги. Наступна весела задача. Ворона Каркарона синочків годувала. Кожному синочку по 5 жучків давала. Всіх 25 жучків пішло. То скільки ж пташенят було? Ми 25 поділимо на 5, і у Каркарони було 5 синочків. Наступна весела задача. 8 пачок мармеладок. В кожній по 6 штук. Скільки мармеладок дітям роздадуть? Нам потрібно 6 помножити на 8 – 48 мармеладок. Наступна весела задача. На столі 4 миски. В кожній з них по 3 сосиски. Скільки всіх сосисок там, знати хочеться котам? Нам потрібно 3 помножити на 4, і це буде 12 сосисок. Натисніть відео на паузу і запишіть дату сьогоднішнього уроку. На числовому відрізку записано числа, а вибери серед них ті, що діляться на 6, і запиши. Перевіримо. Ті, що діляться на 6, це 12, 18, 36, 48, 54 і 60. Доведи свій вибір за допомогою дії множення. Скористайся зразком. 12 ви вибрали, тому що 6 помножити на 2, 18, бо 6 помножити на 3, 36, бо 6 помножити на 6, 48, бо 6 помножити на 8, 54, 6 помножити на 9, 60, 6 помножити на 10. Тобто дію ділення ми перевіряємо множенням. Знайди значення буквеного виразу. Суму чисел 15 і 9 поділити на це. Давайте буквений вираз ми спростимо. Знайдемо суму у дужках, це буде 24, і в нас отримається буквений вираз спрощений 24 поділити на це. Тепер знайдемо значення буквеного виразу, якщо це дорівнює 3, то 24 поділити на це, замінимо букву С числом 3, обчислимо і буде 8. Якщо це дорівнює 6, то 24 поділити на це, тобто 24 поділити на 6 буде 4. Натисніть відео на паузу і самостійно знайдіть значення буквеного виразу, якщо це дорівнює 1 і це дорівнює 4. Перевіримо, якщо це дорівнює 1, то 24 поділити на 1 буде 24. А якщо це дорівнює 4, то значення буквеного виразу 24 поділити на це ви отримали 6.
Розв'яжемо задачу 286. Тато купив у магазині кефір за 22 гривні і батон за 13 гривень. Для оплати покупки він подав касирові тільки 5-гривневі купюри. Скільки купюр він подав касирові? Відразу відповісти на питання задачі ми не можемо, тому що спочатку нам потрібно дізнатися вартість усієї покупки. Якщо кефір коштує 22 гривні і заплатив за батон 13 гривень, то уся покупка коштувала? Так, нам потрібно скласти вираз, отже, складаємо вираз. Суму чисел 22 і 13, тобто вартість покупки, ми поділимо на 5. Розраховувався 5-гривними купюрами. 35 поділити на 5 буде 7 купюр. Подав тато. Розглянемо завдання 287, розв'яжи рівняння. У першому рівнянні який невідомий компонент? Другий доданок позначений А. Як ми знайдемо невідомий доданок? Дію віднімання. Знайди самостійно, натисни відео на паузу. Перевіримо. Від 40 відняти 32, і ми знайшли другий доданок 8. Перевірили. До 32 додати 8, ми отримали 40. У другому рівнянні, який невідомий компонент позначений буквою С? Це дільник. Пригадай, як ми знаходимо дільник. Так, нам потрібно 28 поділити на 4, і ми отримали 7. Перевірте, 28 поділити на 7 буде 4. У третьому рівнянні у нас невідоме ділене, позначене буквою Б. Натисни відео на паузу, пригадай, як знаходиться ділене, і розв'яжи самостійно. Тепер перевіримо. Ділене ми знаходили дією множення. Отже, у нас b дорівнює 20. Перевірили, 20 поділити на 5, ми отримали 4. Михайлик і Тетянка загадували одне одному математичні загадки. Михайлик задумав число, додав до нього 10, отримав число 50. Яке число задумав Михайлик? Тетянка склала і записала рівняння. Давайте перевіримо, чи правильно міркувала Тетянка. Розв'яжемо це рівняння. У нас у рівнянні невідомий перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, ми від 50 від суми віднімемо відомий доданок 10 і отримали 40. Перевіримо. До 40 додати 10 ми отримали 50. Михайлик задумав число 40.
Наступна математична загадка. Тетянка задумала число, зменшила його вдвічі, отримала 8. Яке ж число задумала Тетянка? Допоможемо Михайликові скласти рівняння. У нас отрималось рівняння х поділити на 2, тобто зменшила вдвічі невідоме число, отримала 8. Розв'яжемо, у нас невідомий компонент ділене. Ділене ми знаходимо дією множення. 8 помножити на 2 дорівнює 16. Тобто Тетянка задумала число 16. Розв'яжемо задачу 289. У сховищі було 40 центнерів яблук. Одну п'яту всіх яблук відвезли в магазин. Скільки центнерів яблук залишилось у сховищі? В задачі про що розповідається? Про яблука. Що відомо в задачі? Що було 40 центнерів яблук. В магазин відвезли, відомо? Ні, але сказано, що одну п'яту всіх яблук. Питання задачі – скільки яблук центнерів залишилось у сховищі? На питання задачі ми відразу можемо відповісти? Ні. Чому? Тому що ми не знаємо, скільки ж відвезли. Якщо одну п'яту всіх, то ми спочатку дізнаємося, скільки ж відвезли в магазин. Пригадай, як знаходиться одну п'яту. Дією ділення, тобто зменшити у 5 разів. Отже, 40 поділити на 5, ми отримаємо, що 8 центнерів яблук відвезли в магазин. Тепер ми можемо відповісти на питання задачі, скільки ж залишилося. Якщо було 40, відвезли тепер уже 8 центнерів, то залишилося, взнаємо, дією віднімання. Від 40 відняти 8, і у нас 32 центнери яблук залишилося. А зараз, діти, руханка, відпочиньте трішки.
Працюємо далі, розв'яжемо задачу 290. Віталій купив 4 пакування тістечок, по 6 тістечок у кожному. Третиною всіх тістечок він пригостив членів гуртка шахів, а решту тістечок роздав порівну 8 друзям зі свого подвір'я. Скільки тістечок дісталося кожному другові? В задачі розповідається про тістечка. Що відомо в задачі? Що Віталій купив 4 пакування по 6 тістечок. Скількома тістечками він пригостив членів гуртки шахів третину, тобто 1/3. А що Віталій зробив з рештою тістечок? Він роздав як порівну 8 дітям. І нам потрібно дізнатися, скільки ж тістечок дісталося кожному. Тобто ми в короткій мові позначили по скільки тістечок. Щоб відповісти на запитання задачі, нам спочатку потрібно дізнатися, скільки тістечок купив Віталій. Якщо 4 упакування по 6 тістечок, ми дізнаємось дію множення 6 помножити на 4 – це 24 тістечка Віталій купив. Тепер дізнаємося, скільки ж тістечок, якими хлопчик пригостив членів гуртка шахів. Якщо 1/3, а 1/3 ми дізнаємося дію ділення. 24 ми поділимо на 3, і ми отримаємо, що 8 тістечок він пригостив членів гуртка. А роздав друзям він решту тістечок. Як ми дізнаємося решту? Якщо купив 24, 8 він вже пригостив, то решту ми дізнаємося дію віднімання. Ми від 24 всіх тістечок віднімемо 8, що він пригостив членів гуртка, і в нас залишається 16 тістечок для друзів. 8 друзів, якими він пригостив. Тепер він їх роздавав порівну 8, а роздаємо ми дію ділення. Отже, 16 тістечок ми ділимо на 8 друзів, і в нас отримається, що по 2 тістечка кожному другові. Віднови рівності. Повторимо одиниці часу. Одна доба – це 24 години, а дві доби, додайте ще 24, буде 48 годин, а три доби, додати ще 24 – 72 години.
У завданні 292 порівняємо, що більше 1 четверта доби чи 1 третя доби. Ми з вами знаємо, що одна доба – це 24 години. Дізнаємось, 1 четверта доби – це одна доба, тобто поділити на 4, а одна доба – це 24 години. 24 поділити на 4 ми отримаємо 6 годин. Дізнаємося, 1 третя доби – це одна доба, тобто поділити на 3. А одна доба – 24 години. Поділити на 3 ми отримаємо 8 годин. Що більше у нас? Тепер 8 годин. На скільки годин більше? Ми від 8 годин віднімемо 6 годин, на 2 години більше. Тепер що більше? 1 четверта доби чи 1 третя? У нас 1 третя більше, адже в 1 третій було 8 годин, а 1 четверта – 6 годин. Робимо висновок. На чим більше ми ділимо, тим менше отримуємо. І в домашньому завданні розв'яжіть задачу. У сховищі було 15 центнерів моркви і 13 центнерів буряків. 1 четверту цих овочів купив підприємець, і вам потрібно дізнатися, скільки центнерів моркви і буряків залишилось у сховищі. Спочатку ви дізнаєтеся, скільки було 15 і 13 – це скільки всього овочів. Потім дізнаєтеся, скільки купив, якщо 1 четверта всіх. І тільки вже в третій дії ви і можете відповісти на питання, скільки ж залишилось у сховищі. І вирази 294 знайти значення виразу. Тут теж можна спростити, дізнатися різницю, скільки отримаємо 42 відняти 6, і поділити на х. Успіхів вам! На цьому ми з вами урок закінчуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи. На все добре вам!